Усім hello, це влог з лагеря Артек Пуща-Водиця. І в цьому відео я покажу всі цікаві моменти, які я змогла зазняти, тому приємного перегляду. Тут я вже приїхала з Настею, і спочатку нас відвели перевіряти, чи в нас є блохи. <laughs> Слава Богу, немає. А от сама Настя. Да, ці дівчата дуже сильно сподівалися, що будуть в одному товаристві, але ні, нас розділили. Отака у нас кімнатка була, чесно, дуже маленька. На 6 чоловік це було дуже мало. Але таке жити можна. І дуже добре, що в кожного в кімнаті була своя душова і тубзик. Да, але правда, ну, <laughs> ці двері пережили все. І взагалі перший день був дуже сильно активним, насиченим, що реально ж до кінця дня в мене голова крутилась.
Взагалі шукає, не розумію. А тут хто-то є?
Прокидатися ми всі мали десь о 6 чи 7 годині, тому що нам потрібно було вже в 7:45 бути готовими. Ліжка мали бути застеленими, а в кімнаті мав бути порядок, тому що велося оцінювання наших кімнат, наскільки вони були чистими. Це ми йшли вчити девіз нашої співдружності і вивчати новий девіз для нашого товариства.
Всемогутня в нас співдружність, всемогутні діти в нас. Змінимо ми світ на краще, зараз наш зірковий час. Всемогутні!
Давайте.
Готувалися, вчили номери, танці, пісні, що хто вміє, що хтось готував. Ну і, звичайно, що познайомимось з кожним товариством.
Почалась тривога, а я мила голову.
Ми прокинулись на зарядку. Я сподіваюся, вона не буде нудною.
Да.
Было ужасно, очень скучно. Танцы говно. Тобі сподобались танці?
Ну, на п'ятерочку.
Місця мало було.
Місця мало, а так, в принципі,
Ну, я думала, якось більше буде танців, веселіше.
А це ми прийшли на 3D-принтер, надіючись, що ми зробимо 3D-фігурки, але <laughs> ми їх просто розмальовували. Тобто ми розмальовували фігурки уже, які давно зробилися, і то, які вже теж були розмальованими, але нам сказали їх просто виправити.
Це буде як АСМР для мене, не знаю.
О!
Хотя, по сути, у меня фигурка така грустно, потому что у меня рука дернулась. Ну, такое.
Просто якщо я не кажуть, дуже великий шанс.
Тут ми йшли на саме відкриття зміни, де були всі співдружності.
Тікаю там.
Добрий вечір, найкрутіші, найцікавіші та найталановитіші діти України!
Друга співдружність!
Всемогутня в нас співдружність, всемогутні діти в нас. Змінимо ми світ на краще, зараз наш зірковий час. Всемогутні!
Мої гроші. Ти приніс?
Дон, зрозумійте, ці гроші, таку суму було важко зібрати, але так, я приніс.
Поки відходжу від справи. Дякуємо, друзі, що ви виступили саме тут, саме зараз. Ми чекали, що ви виступали, ми вам аплодували, ми вас підтримували. Але співдружність незламні будує саме тут свій особняк, свою будівлю. Супер! Де мій прораб? Де мій особистий прораб? Такі якісні стіни, що я ходжу навіть крізь них. Звісно.
Ви що думаєте, це не якість?
Все, прораб. Ну, все, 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 все. Я скажу, що ви казали. Все нормально. Під сідушечкою є 3D-окуляри. Зараз ми просимо надягнути їх. Надягніть, будь ласка, друзі.
А ми типа що?
Немає? Питання до нього. Ну а ви подивіться, який дах вже з'являється в нашому особняку. Прораб, ти геніальний.
Здесь нормально зняла.
Тобі сподобалось? Да, ставлю 10 з 10.
Да, саме круче було.
І хто за приспів?
З групою, а ти?
Мы потеряли питбуля.
Ми тебе потеряли, коротше.
Ми з електриком шукаємо питбуля.
Ми в самому кінці.
Ми йдемо на дискач. Да, girls. Все.
Ребятки, станете в круг, будете мені хлоп.
У нас зараз буде дискотека, дискач. Ми з Наталічка.
Наталічка.
Наталічка. With girls. І я. Идем на дискач.
Я сейчас Юле дзвоню.
Будем танцевать. Да, девочки, да.
Давай.
Та не лоскотися.
Вот так, раз, и вот так. Да, я определилась.
У нас, блін, була вишивка. Ми там малювали просто на тканині якісь узори. І все. І ми ці тканини передавали назад. Потім я з сім'єю поїхали до резиденції Януковича. Там було дуже гарно, взагалі я не розумію, там бідненький йому там кудись добратися, це ж треба реально на машині їхати. Територія дуже величезна.
Всіми пеньками. Я хотіла на пенечки. Ми їдемо в Київ, в город. Ура, нас вивозять з цієї дурки. Концлагерь.
Чуєш, давай будемо кожен день робити свої влоги. Іменно свої.
Да.
І літати літаком. Пиши, я чекаю. Цьомаю, цьомаю. Цьомаю, цьомаю.
Поесть хот-догов.
Що?
Кажу, поесть хот-догов на заправке.
Кадри гарні.
Ти мене теж знімаєш?
Да.
Ти мене сфоткала?
Я відео знімаю.
Так себе естетично знімаю. Буде класно це вставити. Не включайте грустні пісні, я хочу плакати. Знаєш, мене таке чувство, що я йду додому.
Виходь. Таке враження, що я на Богунії зараз, якщо чесно. Але Богуні віп Богуні.
Оля, не психуй, не трогай дівочок.
Коля, не психуй.
Тебе пам'ять так засирається, якщо ти так будеш довго знімати.
Я прочитала скіп. Все, все, хватит. Мы в Ки... Ох ты, ё-моё, вы только посмотрите.
А мені вже зараз питати.
Це весь циганський табір вивозять з города опять.
Я писал Артек. На танке каком-то.
Ми сидимо в підвалі, тут всі кашляють, сьорбають, всі больні, блін. Я сижу, не дихаю.
Вообще, я не знаю. Я хочу, щоб мене 25 числа вже забрали, просто щоб в мене тут уже ні слуху, ні духу не було просто.
Я тут сама буду.
Ну, або 26 мене заберуть, не знаю. Пару днів посидім. Такі діла у нас, в мене тільки ніс видно.
У нас зараз виживання. Голодні ігри.
Реально.
Всі больні, блін, лазять. Нас не видно. Ну реально зомбі-апокаліпсис, все.
Вот такое.
Да, давай. Африка. Все, от нас вивели на вуличку, зараз будемо просто сидіти, да, і балакати.
Просто чилить Ностальгировать, як
Да. Так що все. Коротше, думала, підемо на велосипеди, розслабимося, покатаємося, я зможу подивитися Артек навколо нього, але ми ганялися як на перегонах, всі летіли, один одного переганяли, це просто, ну, взагалі не можна було відставати, і тому теж нам потрібно було швидко їхати, і це взагалі був жах, не розслабилася, і ще й педалі єлі крутились. Я захворіла, і ми йдемо брати мені водичку в кулері.
Свої сили. Ідіть до перемоги, наближаємо перемогу разом. Наше б заняття і наша б зустріч не відбулася, якби не наші захисники і захисниці.
Ми біжимо по наклейки. Нам обіцяли наклейки. Надіюсь, ми до них доберемося. Ніхто більше не забере наклейки. Я хочу наклейки. Вон вона мені наклейки бере. Ура! Вот такие пироги. Такие чуваки тут. Я люблю парламент. Прям дивися кіно. Я надіюсь, буде норм. Вау! О, да. Ой, де моє яблуко, блін? Ти так мало, блін. Давай! Короче, потанцювали. Пісні взагалі не качові, якісь чуть немножечко скучні, вони всі одинакові. Вони вже починають заїдати і якісь все по базі. Поэтому не скучно. Я иду here, there. Вернее, и это. И буду купці-любці і спать. Цей тиждень дуже швидко пролетів вообще. Я в шокі. Перший тиждень був дуже довгим. Цей тиждень прям отак. Я ще плюс заболіла. І дні такі собі були. Поэтому иду мыться.
Ogni volta che mi parte è sempre imbarazzante, come quella volta che stavo al ristorante. Posso offrirti da bere, lei dice, solo che quando le passo il bicchiere. Quel mio cane, andiamo a comandare, in ciabatte nel locale, andiamo a comandare, faccio ideale. Andiamo a comandare.
По пенечкам. По пенечкам. Єдині пенечки, які я побачила, на яких я могла поскакати. Біжить мала. 24 серпня, День Незалежності, ми виходили на флешмоб. Нам дали такі худі. Вони класні, що вони не...
Ой, ні, пошли сюди.
О, ой, аж біжить малишка. Вони не дитячі по розміру, вони такі нормальні. І дуже шикарні.
Мені кадр збив.
Блін.
Передостанні мої дні в лагері.
Вона уїжджає.
Я уезжаю.
1, 2, 3, 4, 5.
Ну нічого, ми ще увидимся. Колись побачимось.
1, 2.
На її свадьбу.
Ще.
Я жду орешки. Дуже холодно. Я дуже хочу чай з лимоном. Мені дуже холодно, блін. Вайб осінню. Let's go. Наталі уїжджає мене. Я буду підписуватися на неї.
Можеш спереді, а можеш ззаді.
Так, свою подпись поставлю. Давай. Можна тут? На серці?
Да, можна. Що ти там?
Не, я відео знімаю.
Ого. Давайте творити повний шухер.
Давайте.
Давайте, короче, це.
Ксюша, снимай минуту славы.
Не,
Я видео снимаю. Снимаю. Не, я фоткаю.
Давайте.
Психологический хоррор. Это типа сон при температуре 39.
Що
А, психушка. Одновременно зробимо колесо.
Давай. Я тут. Я тут. Один.
Та Наташа!
Бля. А я ще почекай, що ти робиш? Виглядає як ото. За Наташу.
Та в мене чапулі.
Щось розорвало. Не рвется. Що будемо йти, дівчатки?
Що будемо, девочки? Та Наташа.
Наташа.
Та Наташа.
Наташа.
Та Наташа.
Наташа.
Та Наташа.
Ми збираємося на останню Наташу на дискотеку. Заради неї і ще Ксюша. Ми йдемо на дискач.
Я на себе хоч позиркаю, а то я щось дуже боюсь. О,
Я хочу быть как Джига. На чиле. Кстати, я...
Добавлять чи вирізати, може, ви не хочете.
Выставляй саму херь со мной, я обожаю.
Там якраз є.
Я шикарна, я прекрасна, просто сучка.
Яке?
Яке? Я уже...
За Наташу і Ксюшу.
Медіа, профі, Артек Медіа.
Интересно, чьи это. Вот это, конечно, вообще офигенно.
Ой, Симон. Ладно. Я ж с ними.
Рідний Житомир. Уїжджає Наташа, Наташа. Я вчора наплакалась.
Вчора поплакала, да.
Все, Наталі, пока. Все, пока. А як це вчора? Це yes.
Yes, минус 3.
Ні, мені грустно. Мені грустно. Ми малюємо плакати. Я вчора оце ми танцювали мідляк, і потім ми танцюємо, і я плачу просто. Я ридаю.
Створювати якісь ось певні події. Зрозуміти, що таке кібершкіра, будь ласка. Може,
О.
Там чи зацікавив?
Коричневий.
Налякав чи зацікавив? Ну, да. Саді Гетьмана хоче використовувати ці свої навики видатних творів, які готуються, вивчаються весь час. Ага, все одно дружня компанія. Власне. Але таких людей залишилося.
Позаду вас Джамала і трішки збоку Андрій Кузьмичатися, про кого говорити.
Ви вже перевірили, де вона?
Вони можуть переносити цю.
Вони кусаються больно, мене колись в дитинстві укусила за палець.
Ой, блін. Ребята, прячемся. Закриваю. А звідки вона, може, хоч не звідси?
Вони можуть приносити.
Сказ. Післязавтра вже уїжджаємо. Осталися тільки я, Віка і Алекса. Вчора делала такі татушки, отакі. Таке собі вийшло. Стало дуже скучно, тихо, стрьомно. Коротше, розказую, що ночі було. Ночі була тривога десь. Алекса, скільки була тривога? Не знаю, не пам'ятаю. Коротше, десь о 10 годині була тривога. І ми погнали в підвал. Коля передурок. Він зайняв наше місце, не хотів вставати, сидів як бідний родственник, лупав глазами. Зато ми коли вже ушли, він уступив якомусь бородавочнику місце. А нам, дівчатам, ні. Тому Коля. Потім ми лягли на матрас, а він був нам тільки от до цього уровня. Було капець як неудобно, ми не могли заснути. Ні, я то вирубалася, але було капець як тісно, бо до нас ще прийшов Саша. Ми з нього поржали, пофоткали, бо він спав так. І я там. Ми з Вікою дійшли до такого висновку, що треба шукати місце. Ми відтоді взяли ковдру і погнали в кінець підвалу, там, де були якісь шкафчики, полочки, там просто ніхто не лежав. Цікаво, чого. Ну, може, узнаємо скоро, надіюсь. Ми лягли туди, нам якийсь пацан дав подушку, але та подушка, я не знаю, там наповнювач, це була імітація наповнювача, того, що ми лягли і ми втонули в тій подушці там. Ну, коротше, вже лежали на полу, спали. Я заснула, потім проснулася в 4 ранку, і потім я, типу, проснулася і різко отрубилася. Проснулася в 5 ранку, потім опять заснула, потім проснулася в 6 ранку. Потім відбій, ми прибігли сюди. Алекса пішла в душ, ми з Вікою хотіли в тубзик. І почалась тривога. Ну, і все одно хотіли піти в тубзик, так що ми погнали. Я виходжу з тубзика і чую, летить шахед. Ми, коротше, погнали і наше місце знову зайняли. Ми вже сіли на інше місце, бо на полу вже не хотілося лежати. І ми могли там лягти.
Просто ця різнобарвність запахів, п'яточок. Із-за цього ми не могли, ну, я не лягала.
Час, коли ми з вами будемо прощатися.
Ну що ж, я вас всіх вітаю. Мене звати Максим, це Марія, ми ваші вихователі, і ось минули наші 20 днів. Як говорила Діана, ви наші маленькі бешкетники. Набралися нових вражень, отримали якісь нові знайомства або отримали якийсь тут новий скіл, те, про що самі про себе не знали.
Останній раз кімната бачу.